А сьогодні я вас поведу трішки іншими стежками, покажу наші краєвиди і підемо в ті місця, які я давно обіцяв, що ми з вами підемо. Там я ще не був ні разу, не знаю, що там на нас чекає, чи будуть якісь гриби, чи не будуть, уявлення немає. Йду я туди перший раз. Але хоч покажу вам ось цю красу навколо. Фу, майже вилізли. Майже наверху, лишилося метрів тридцять-сорок до чубка. Ну, краса, краса, друзі, що означає вийти з зони комфорту. Подивіться, яка краса навколо. А, бачите? Таке вдома не побачиш. Ось. А нам що тако до гори? Та най метрів п'ятдесят гора, може трошки більше. І вилізли. Давно я тут не був. Дуже багато років назад. Але варто сюди було прийти. Угу, дика полуниця. Польова. Це не суниці, а дикі полуниці. Ростуть вони ось на таких склонах. Ось на таких пасовиськах. Ось, вони вже, правда, поперестигали трішки. Ось така краса.
Так, вилізли ми нарешті на чубок. Горба. Горби, правда, не гори, але якщо ними довго не лазити, то трошки відчутно на дихалку. Ось така краса навкруги відкривається нам. Горби, ліса, поля. Небо голубе, соняшники на полях. Ні-ні, ми з Джеком ще не прийшли. Ми ще в дорозі. Але нам по дорозі попадається ось така стара, стара, дуже стара черешня. А на ній там, подивіться, яких там грибів на ній. Це просто щось чимось. Подивіться, які корчі. Це гриб курка. Виділи? Отака краса. Шкода, що ніхто не встиг забрати. Ось ми із Джеком на підході до нашої точки пошуку. Впереді там ліс. Ліс простягається дуже далеко. Тягнеться він тако вздовж цим хребтом. Аж туди в сусідні села. І так йде аж до Нижнівського моста. І туди за міст, туди в долину. Тягнеться Дністром вздовж. Отак. І ми зараз підемо туди, трохи походимо, помандруємо. Ніколи я сюди не можу ніяк добратися, аж цього року нарешті. Скільки раз хотів, все не ставало часу. Цього року вже плюнув, так і думаю, піду. Подивлюся, що тут коїться по цих лісах, чи тут часом не ростуть якісь гриби. Місць ми тут не знаємо, можемо з чим прийти, з цим піти. Може буде взагалі нічого. Але я сподіваюся, що нам щось повезе. Може, фортуна нам усміхнеться. Добре, а ви дивіться. А ми пішли, Джек вже майже у лісі. Ну що, ось ми і у лісі, друзі. Такий нам класний ліс відкривається. Не знаю, правда, що нас тут зачекати. Але зразу на вході нам попадає перший гриб на сьогодні. Ковпак такий. Маримух. Буду дивитися, може чистий. А ну. Ой, він зіпрів. Зіпрів, змокрів. Нема, йдемо далі. Ух, а тут пару кроків і нам знов попадає. Такий маримух, молодий. Ковпачок. Завжди беру ці гриби. Ось, ніжка в них переважно все червиво всіх. Має таку спідничку, їх не перепутаєте. Шапочка чистонька, будемо брати. А там мій такий класний, великий, але він, напевно, вже все. Ой, він такий мушкарі, бачите. Мушкарі і червивий, не буде нічого з того. Ну, один є. Перший в корзину. Ой, пару кроків нам тут попадає, друзі, два козарі. Правда, не знаю, якому вони стані. Ось дивіться, які гарні, великі. Один. Нагадую, друзі, що в цьому лісі я взагалі перший раз.
Я тут не знаю ні місць, ні нічого. Йдемо ті тако навгати шукати. Що повезе, то збираю. Ось. Ось що ми знайшли серед лісу. Така велетенська, велетенська купа з мурашками. Купина. Тут живуть ті великі мурахи, дивіться, які здорові. Королівські називаються, чи як вони, забув. Точно. Така ціла колонія. Така величезна, величезна десь купить. Ну, краса. Прямо посеред лісу. Нічого собі, це або я фартовий, або що. В общем, друзі, не минає і півгодини, як ми ходимо по цьому лісі. Та яких півгодини? Аби хвилин п'ятнадцять висили. І я знаходжу першого білого гриба. Ви собі це уявляєте? В нових лісах, не знаючи місць. Просто тако йду і натикаюсь, навіть не один, а їх тут два. Опа, перед цим я знайшов два козарика, два козарі, ще до того був чиїсь один ковпак нам пішов в корзину. А тут таких два білих. Подивіться, які два. Один підкусаний трошки, один такий нічого. У мосі. І тут такий слідуючий. Ось. Такі два грибочка. Краса. Зараз чистимо, йдемо далі. Ну що тут скажеш? Вже нам повезло щось. Ой, багато років назад я йшов через цей ліс на Дністер, на рибалку. Колись ми сюди дуже часто ходили. Ось я бачу там ще одного гриба. Прямо біля самої стежки. Ось тут де стежка. І воно вже таки ледве видно. Сюди вже давно ніхто майже такий не ходить. Ось. Ми кудись ходили сюди на рибалку, але щось ніколи не доходили сюди піти за грибами. По цих лісах. Так стежкою навскосав все. На Дністер. Ось, десь знов. А за грибами сюди ніколи не дивився. Аж сьогодні я все-таки вирішився піти подивитися. Так, корзина там. Цей білий в мене в руках. Пішов крутитися, бачу там ще одного. Бачу ще одного такого молоденького. Самі молоді білячки. Ось дивіться, який класний. Опана. Ще один такий. Є четвертий. Що, Джек? Класні тут місця, правда? Подивіться, яка краса навколо. Глухий, глухий ліс, самі граби, граби. О, дивіться, там лисочок. Лисички ще є. Недалечко. Мені вже цей ліс починає подобатися. Ух ти, вони якісь потолочені. Тут же, мабуть, хтось був. Ага, значить сюди хтось ходить гриби збирати. Значить, я не один такий мудрий.
Значить, я не один такий мудрий. Хтось лисички по, поперешпортував, покопав, потолочив. Ну, ми вже їх заберемо. Ось дивіться, як потолочили. Бачите? Опа! Добре, я збираю, йдемо далі. Ну що, ви таке бачили? У лісі з вудкою на рибі? Правда, не бачу. Я такого не бачу. Але я колись так ходив з татом. На гриби і на рибу. Цими лісами. Правда, я був малий ще. Тут лисички пішли, такі гарні. Нам попадають. Красота. Десь ще бачу, вже загубив. Опа! Ось такі лисички, друзі. А тут ще такий корчик один. Опа, краса. Ось чисто йдемо далі. В корзині вже дивіться скільки. Брав я лисички, я тут кого показував вам. Що там якраз загубив одну. А тут Джек мені каже, ну ходи сюди, дивись, що там стоїть. Молодець, дякую, що ти показав, я навіть не бачу його. Ну, у мене молодець, ну а я ж. Я вже йду до нього, ну. Ну там збоку який білий. Вон який білий собі росте. Не кусай мене. Вон який білий. Ой, який о. Файнецький. Молодій. О? Ну, Джек молодець. Знайшов. Та же? Джек молодець. Ну, йдемо далі. Недурно кажуть, хто шукає, той знаходить. Ось, ще цей у руках. Біля нього знайшов голубінку, покрутився недалечко від нього, знайшов ще одного молодого. Ось такий. Саме цікаве, йду сюди далі в траву. Такі гарні перспективні місця. А грибів тут немає, нічого немає. А йду туди ближче до краю, там посадка йде. Молодий ліс. Попри край попадаються лисички, білі. Ось така у нас історія. Ну, зараз йдемо в долину, нам завтра йти до гори лісом. Шукати далі місця. Одне місце знайшли. Йдемо далі. І тут та сама історія, що всюди. Теж страшно ліс порізаний. Тут вікно. Тут тако трошки лишили, там знову вікно. Туди далі знову нема. В общем, як всюди. Дуже страшно ліс сюди порізаний. Страшне.
Піднімаємося з Джеком до гори. По склоні нам попадають ось такі гриби. Білі полізли. По всіх лісах там ще один. А там попадає нам козар. Ось на самому склоні. Ось тако. Такі о. Беремо. Поставив козара в корзину. Там замітив лисичку. Ось така. А від неї недалечко там зазирає біляк. Є на самому склоні. Ось який тут здоровенький, гарний. Ось який. Ух ти який. Ага, сидить міцно. Така нога довжелезна. Ось. Краса. Правда? Ну що, йдемо далі. І наступні гриби попадають нам такі голубінки. Знайшли ми їх тут також. Перші на сьогодні. А дивіться, чи чисті. Перед цим я був, знайшов одну коло білого. Була чиста. Ну. Зайшли в такий дубово-черешневий ліс. Дуби і черешні одні. І нам тут попадають голубінки. Ліс такий гарний, але білого тут не бачу. А вже перейдемо через нього. Йдемо далі. Оце дубок, дубок. Старовинний велет. А тут ми знайшли два яйця веселки. Ось. Так, попадає на молодий грибок. Ось такий козар. Один. Там я бачу ще один. От він не сам. Ще один. Тут біля патика. Ще один. Тут ще один. Чотири. Там я бачу. І ще один. Ну, з білими не дуже густо попало, тут там пару. На самому початку, та вже трошки ходимо часу. Такі попадають голубінки, козарі. Такий здоровий, але він вже старий. Не будемо брати.
Ну, тут таке місця не знаємо, але цікаво ходити по лісі, якому ти нічого не знаєш. Дуже цікаво, особливо ходити білі гриби в нових лісах і на, на нових місцях. Ось, краса. Йдемо далі. Йдемо далі, попадаємо на коло грибів. Беру поки що все, що попадає, бо ліс мені не знайомий. Збираю все на купи. Якраз попали мені ті гриби, що я хотів. Пару днів я їх не міг вже знайти. А в цих лісах їх десь і є. Правда, дуже багато червивих голубінок. Але дуже багато. Кола такі попадають. Великі. Ось. Отако. Отако. Такий ліс гарний, бачите? Мох чистий. Граби, дуби, черешні. Думаю, зразу це білі, але це козарі. А білого чогось тут немає. Не знаю чому. Такий ліс перспективний, але конвалія. Мав би тут білячок вискакувати, але щось його немає. Козарі, голубінки є. І то багато. Ось. Попадається. Попадається. О, знову набрав цілий кулак, знову третій чист. Правда, то літо, багато червивого, багато приходиться викидати. Але кажу, поки що збираю все, що попадає, бо не знаю, чи знайду білі. Хоч тут зайшов, а тут козарів і голубінок. Такі, що просто капець. Попадає нам ще один смачний гриб. Називається яєчник у нас. Ось, знайшов я ще один ліс, де вони ростуть. Клас. Знайшов вже їх штук п'ять. Берем. Ну що, продовжуємо далі. В корзині у нас пів кошика різного гриба. Козар, білий, голубінка, яєчник, ковпак. П'ять видів. Ось. Прийшли ми вже трохи добряче лісу. Зараз вам покажу, куди ми прийшли і скільки. Йдемо ми з Джеком далі, тако по дорозі. Зараз підемо понад Дністер лісом, дивитися, що тут є. Чи щось є, чи нема. Прийшли ми ось звідти. Бачите, ось там початок лісу.
Ми зайшли ось там, аж там далеко-далеко, так зійшли в долину, в яму, піднялися на пагорб, пішли ось цим лісом, вийшли ось там на дорогу, йдемо сюди. І так підемо, підемо цією дорогою. Там ще підемо по лісах так і пустимося туди в долину. І підемо знову лісом туди. Такий у нас буде маршрут. Дуже багато лісу обійдемо сьогодні. Пішли на розвідку. Правда, результат у нас поки що такий собі. Знайшли в одному місці. І то там на самому початку, на самому верху. Ось там, бачите. Там лише зайшли, попали на пару біляків. І на підйомі знайшли одного. І все. Ну що, та нічого, може ще десь знайдемо місця. Коло берізки набрів я на коло лисичок. Такі гарні. Лисички сьогодні попадаються дуже часто. Беремо то, що є. Білих не знати, чи знайдемо з Джеком, правда? Не везе нам на білі сьогодні, ми не знаємо тут місця. Але одне місце ми знайшли. Вже собі копілочку запишемо. От купка лисичок. Чистимо йдемо далі. Так, в корзині у нас ось тако, вже пів корзини. А тут на стовбурі дерева, подивіться, яких тут оленячих рогів. Ось молоденькі. В общем, цілий патик вздовж. Все у них молоді, правда? Ось така картинка. Класно, правда? Це хто їх любить, це комусь був би джекпот. Тому я їх не беру. Джек відпочиває, а я тут попав знову на лисички. Такі гарні собі ростуть. Дивіться, які класні. Опана. А тут ростуть лисички. Це дуже добре.
Давно такі гриби збирав, в такій кількості. По тих лісах, що я ходжу, вони попадаються дуже рідко. А тут їх вже сьогодні я підзбирав нормально. А тут ще така одна, такі гарні, великі. Ось, дивіться, яка здорова. Це взагалі така велетенська. О. Тут цілий корчик. Ось які. Ну що, чистимо, йдемо далі. Ну, під листочком сховався якийсь грибочок. Що то за гриб? А ну. А, це, напевно, та козар. Козар. То, напевно, старий. Ну, нарешті. Довго ми ходили, за тобою шукали. Під грабом знайшли такого молодого. Більше двох годин я ходив. Після останнього білого, поки знайшов знову. Ось. Ага. Трудові сьогодні білячки, трудові. М, шапка стерчить. Ну вже знов білий. Білий підкусаний. Я вже перестав вірити своїм очам, що вже сьогодні ще білі попадають. Мої ще один молодий. І молоденькі лізуть. Може тут по цих лісах гриб лізе пізніше. А? Як ви думаєте, а ну пишіть. Може таке бути? Може він тут лізе пізніше, ніж в тих лісах? А? Самий молоденький сьогодні, великих майже немає. Один такий більший. Так, і проходить ще хвилин п'ятнадцять. І ми знаходимо ще одного. Ну, важко сьогодні даються. Дуже важко. І молодесенькі самі. Не знаю, може вартує сюди ще раз буде підійти. Десь може через тиждень. Може вони тут ще будуть. Все, робимо легенький перевал. Перекусимо з Джеком. На годиннику вже обід минув. А ми встали в третій годині. Ще не обідали нічого. Маємо тут огірок, помідору, кусок хліба. За Джековий хліба, а мені помідору. Перекусимо, йдемо далі.
Ну що, друзі, ось і підійшов наш похід до фіналу. На цьому будемо закінчувати. Походили з вами новими місцями. Побродив, показав вам чудову природу навколо нас. Таку, таке творіння Боже позаду нас. Бачите, яка краса навколо. Та аж душа співає. Ну добре, друзі. Такі були в нас грибочки, білих маловато. Ну, не повезло нам, що робити. Але походили, будемо знати, що тут з білими не густо. Добре, ну все, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Зустрінемося на слідущих чудових рибалках. Па-па. Ось таке сьогодні наше відео. Сходили купа лісу. П'ять з половиною годин ми ходили лісами. Ходили, шукали білі гриби. Знайшли їх дуже мало, не знаю, може десять всіх разом. Може і не буде десять, не, не знаю, не рахував. Попали трохи на таких лисичок гарних. Козарі, голубінок було дуже багато. Ну, правда, дуже сильно червивий, багато викидав. Дуже багато бачу, навіть не хотів підіймати. Мав надію, думав, може якісь знайдемо білі. Так не знайшов, вже шкодував, що не брав потім. Ну, то кажу, хто не ризикує, той не п'є шампанське, але ми сьогодні ризикнули і шампанське не будемо пити. <laughs> Прогадали. Ну, напевно, більше туди йти не буду. Ну, його в баню. Ліпше йти цими лісами, що я знаю, та й будуть грибочки. Отака нині історія, друзі.